Добрий день, мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном і про словацькі університети ми продовжуємо цикл наших відео, де коротко про університет і його спеціальності. Кошицький технічний університет або технічний університет в Кошицях, ви можете зустріти і так, і так його назву. Університет, який ми відправили найбільшу кількість наших студентів вже в Словаччині, які завершили. У нас є плейлист «Досвід студентів», ви можете подивитися їхні враження. І що стосується цього університету і його спеціальностей. Ну, по-перше, чим хотілося б поділитися стосовно цього університету, є там факультети зі вступними іспитами, є без вступних іспитів, є навчання чеською, перепрошую, словацькою і англійською, словацькою безкоштовно, англійською платно. Один із перших факультетів – це факультет мистецтв, який має три спеціальності: архітектура та урбаністика, дизайн, образотворче мистецтво. Це вступ зі вступними іспитами. Є унікальний доволі факультет, факультет аеронавтики, який має наступні спеціальності. Так? Аерокосмічні технології і є спеціалізація авіаційні системи, експлуатація та будівництво літальних апаратів. Є окрема спеціальність управління повітряним транспортом і спеціалізації менеджмент на повітряному транспорті, безпека на повітряному транспорті. Є спеціальність пілот пілотування літака і є спеціальність пілот управління повітряним рухом. Зверніть увагу, що спеціалізація наступає з другого або з третього курсу, а те, що стосується спеціальності пілот, обов'язково ще буде завершення льотної платної підготовки, навіть якщо ви словацькою навчаєтесь безкоштовно, льотної платної підготовки для того, щоб отримати сертифікацію пілота і керувати повітряними літальними апаратами. Наступний факультет – факультет технологій виробництва в Пряшеві. Місто Пряшев знаходиться поряд з Кошицею, буквально 40 хвилин їзди, і там є і гуртожитки, і факультети Кошицького технічного університету. Спеціальності: відновлювані джерела енергії, комп'ютерні технології виробництва, промисловий менеджмент, розумні технології промисловості, технології автомобільного виробництва. Кого цікавлять ці спеціальності, будь ласка, багато у нас людей вступало саме на промисловий менеджмент, доволі нескладний вступ, але навчання, треба дивитися навчальний план, наскільки вам це цікаво. Факультет електротехніки і інформатики – самий популярний факультет Кошицького технічного університету серед іноземних студентів, в тому числі студентів з України, має декілька спеціальностей: прикладна електротехніка, автомобільна електротехніка, електроенергетика, фізична інженерія перспективних матеріалів, бізнес-інформатика, такий мікс економіки і IT, Інформатика, найбільший набір на цю спеціальність, найбільша кількість місць. Далі інтелектуальні системи, кібербезпека, комп'ютерне моделювання, комп'ютерні мережі, промислова електротехніка і інформатика професійна. Отже, факультет електротехніки і інформатики. Вступ був за оцінками без вступних іспитів, але, будь ласка, готуйте, що можуть бути введені мовні сертифікати на наступні роки, рівень мови B1 або B2. А у 2025 році вступ був без вступних іспитів по оцінкам. Наступний факультет – факультет машинобудування. Факультет машинобудування теж розгалужений і має багато спеціальностей, і перспективний з позиції працевлаштування в Словаччині. Автомобілебудування, якість і безпека, автоматизоване машинобудівне виробництво, промислова мехатроніка, промислове будівництво, протези і ортопедичні засоби, управління та економіка компаній, машинобудування, технологія, менеджмент та інновації машинобудівного виробництва. Це спеціальності бакалавріата, де ми навчаємося 3 роки, і факультет машинобудування теж був без вступних іспитів, але може ситуація змінитися. Факультет матеріалів та металургії та переробки має 3 спеціальності: металургія, матеріали і опрацювання та переробка відходів. Наступний факультет – будівельний факультет, має будівельну та транспортну інженерію, архітектурну інженерію, технології та менеджмент в цивільному будівництві. Теж без вступних іспитів, мовні сертифікати не вимагались у 2025 році. Наступні роки, будь ласка, дивіться уважно про будівельний факультет. Факультет економіки. Потрібно мати дуже високий бал для того, щоб вступити без іспитів, дуже-дуже гарні оцінки з 8 по 11 клас, або мати можливість здати тести з СИО, або мати призи на словацьких, математичних та інших олімпіадах. Має спеціальності фінанси, банківська справа та інвестиції, економіка та менеджмент державного управління. Зверніть увагу, це факультет економіки Кошицького технічного університету. Найбільше спеціальностей у нас пропонує факультет гірничої справи, екології, управління технологічними процесами та геотехнології економіки. Незважаючи на таку розтягнуту назву, є цікаві тут спеціальності. Є автоматизація та управління процесами видобутку та переробки сировини, є гірнича справа та геотехніка, є транспортна логістика підприємства, геодезія і земельний кадастр, геологія та регіональний розвиток, геотуризм.
Продовжуючи цей перелік, є ще комерційна логістика, управління процесами, управління земельними ресурсами, охорона навколишнього середовища та екологія сировини, промислова логістика, використання альтернативних джерел енергії і техніка аварійно-рятувальної пожежної безпеки. Це у нас про такий факультет. Що стосується вступу до Кошицького технічного університету, зверніть увагу, що рівень словацької мови в 2025 році не перевірявся, в перспективі можуть бути введені сертифікати або мовні іспити. Є спеціальності без вступних іспитів, де ви вступаєте лише за оцінками з 8 по 11 клас. Це мають бути гарні оцінки не тільки для вступу, а й ще й базис для самого навчання. Питання не тільки в тому, щоб вступити в Кошицький технічний університет, питання в тому, щоб завершити цей університет. Є спеціальності з іспитами, там письмові тести, треба приїхати або здавати тести з ЦИО, або творчі іспити. Навчання англійською платно, від 4 тисяч євро, потрібен мовний сертифікат рівня B2 загружати при подачі документів, тобто потурбуватися заздалегідь, щоб ви на грудень-січень місяць 11 класу мали вже онлайн-версію хоча б сертифікату IELTS, TOEFL, це B2 і далі. Десь будуть далі вступ без іспитів, а десь можливі якісь творчі іспити, якщо ви вступаєте на певну спеціальність. Що стосується підготовки. Мова, словацька мова. Ми маємо курси словацької мови і спеціально починаємо готувати заздалегідь з літу, як тільки завершили 10 клас випускників, тому що розуміння лекцій, розуміння практичних занять вкрай необхідно. Велика увага на профільні предмети, математика, фізика. Якщо ви хотіли би профіль IT або взагалі інженерія, то і математика, і фізика. Якщо це інші профілі, то дивіться за профільними предметами цієї спеціальності. Є можливість пройти підготовче відділення і тоді вступати вже до словацьких університетів. Підготовче відділення не тільки мовне, але й з профілем, який підтягує ваші знання, але воно платне. І бажано мати якомога кращі оцінки з 8 по 11 клас. Тобто, якщо ви цікавитесь Словаччиною заздалегідь, потурбуйтесь про те, щоб у вас були гарні оцінки. Хочу показати вам сайт Кошицького технічного університету, в який ви можете зайти і подивитися факультети, програми, напрями навчання, де, в принципі, ви зможете зорієнтуватися, що пропонує цей університет.
які факультети, які є списки навчальних програм, з того, що можна було би там знайти. І обов'язково заходьте, актуалізуйте, коли подаються документи, бо треба готуватися заздалегідь. Про студентські гуртожитки Кошицького технічного університету. На сайті теж є посилання, називається «Проживання», і ви можете подивитися, що в місті Пряшеві є два гуртожитка для факультету промислових технологій, технологій виробництва, да, в Пряшеві. Або тут, або тут можуть жити наші студенти. І є у нас в університеті гуртожитки в самому Кошиці, тут 630, тут 432 місця і так далі. Величезні комплекси, але знову ж таки кількість студентів зараз перевищує можливості гуртожитків. Зверніть на це увагу і більш дізнавайтеся про місто Кошице, більше дізнавайтеся про цей університет. Пишіть, записуйтесь на консультації і спробуйте зрозуміти весь алгоритм вступу в Словаччину. А ми продовжуємо розповідати про університети Словаччини, коротко, по суті, які спеціальності там є.